сто друга бригада Т Р О, сто двадцять п'ята, сто п'ятдесят шоста. Я та буду говорити по Запорізькому і по інших напрямках, що саме відбувається. Моя кінцева мета, якби хто питав, щоб командування Т Р О нарешті було приведено до тями. Немає значення, чи по сто другій, по сімнадцятому корпусу, чи по інших бригадах. Командуючий Т Р О повинен визнати об'єктивну реальність. Вона є наступною, що не можна військовослужбовців залякувати тим, що їх подадуть у С З Ч. Їх потрібно підтримати зараз, не потрібно давити на ротних, не потрібно там давити на родичів, що вони не можуть там, я не знаю, як ви їх називаєте, окремі там <clears throat> іпсошники, які мали б підтримувати зараз близьких, а, і камбріги, які мали б виконати свою роботу і сказати правду родичам. Там окремі камбріги, заступники камбрігів називають більшу частину родичів тими, хто сприяє ворогу. Це за що? За те, що військові виконують свій обов'язок і мають об'єктивні претензії до логістики, до надання еваків, до нормальних ротацій. Ну, да, зрозуміло, те, що, те, що йде війна. Ну, кому це не зрозуміло? Всі, хто пішли добровольцями, їм це зрозуміло. Зрозуміло лише, чому професійні військові, які є на командних штабах, які мають належним чином забезпечувати фланги, прикриття, якщо не, не нашу авіацію, то хоча б нашу артилерію. Якщо не нашу артилерію, то хоча б е, наше прикриття дронами. Вони повинні це робити. Історії, коли піхота залишається під постійним стиранням з землі ворожою авіацією, е, ворожими дронами, з нашої сторони, е, з нашої сторони є ситуативна лише допомога, і єдиним аргументом, який є у вищого командування Т Р О і корпусів, це те, що їх подадуть посмертно у С З Ч. Це не аргумент і це не мотивація для української армії. Українська армія, українські збройні сили, українські добровольці, вони йшли у військо для того, щоб ми були відмінними від русських. Ми змагаємося за українську незалежну демократичну державу з правильними цінностями. Правильні цінності – це не м'ясо.